Підвальне приміщення типової п'ятиповерхівки 2 тижні тому за дверима ось цієї комірчини сталася пожежа. Задимлення вчасно помітили сусіди, викликали рятувальників, але вогонь встиг перекинутись на стіни, стелю, але загасити вдалося вчасно локалізувати загоряння. Вогонь не встиг пошкодити квартири, але, на жаль, винуватець трагедії загинув. Пожежа зайнялась так стрімко і була такої сили, що шансів врятувати 70-річного чоловіка, розповідають сусіди, не було. І дякують Богу, що самі не вчаділи.
Якби це було ночі, нас би й вдома вже б не було. Якби це було вночі, ми б не знали.
Спали би, не замітили.
А це, що воно серед білого дня таке трапилося. Я спочатку не поняла, що тут робиться в дворі. Дивлюсь, люди ходять, я сама вийшла. А тут пожарники бігають по під'їздам, вже була евакуація. Вони кажуть: "Давайте, виходьте, виходьте, горимо".
Как раз горело вот подвал, вот так, подъезд и два окна рядом. Вот там у этого соседа сильно горело. Все, у него вообще черная квартира была. Черный-черный, просто да, валил такой.
Як у крематорії.
Як у крематории. Ну просто черное. Ну все, даже вот в подъезде я еще свой этаж даже я не могу, я только квартиру потихоньку прибираю. Все, черные люстры, ванна, вот это все. Все черное было, прямо вот так слой было вот этой гари.
На жаль, під час війни у місті збільшилась кількість пожеж, спричинених не обстрілами, а через необережне поводження з вогнем, зазначають спеціалісти. Підкреслюють, саме у підвалах загоряння виникають найчастіше, як сталося і цього разу.
Нерідко жертвами вогню стають самі винуватці пожежі. Мешканцям необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки та правил проживання в багатоквартирних будинках. Забороняється палити, захаращувати квартири, балкони, шляхи евакуації, підвальні та технічні приміщення. Забороняється заносити джерело відкритого вогню до житлового будинку.
Електроприлади, балони з вкрапленим газом, твердопаливні та газові печі, насамперед їх неправильна експлуатація, часто стають причиною пожеж та людських смертей, констатують фахівці. І хоча опалювальний сезон вже завершується, про безпеку, правила користування та справність електро- чи газових приладів треба пам'ятати, наголошують фахівці.
Основні вимоги для уникнення надзвичайних ситуацій, для уникнення пожарів та отруєння чадним газом: пустіть в свої помешкання фахівців нашого підприємства. Вони проведуть інструктаж по пожежній газовій безпечності, вони перевірять стан опалювальної печі, Вони підготовлять вашу піч до опалювального сезону.
На сьогодні в Харкові більше 1300 будинків з пічним опаленням. Тож харків'ян закликають дотримуватись правил поводження з відкритим вогнем, бо всі ми маємо розуміти, що трагедію краще попередити. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олексій Муравйов. Новини Харків.